Всім привіт! Це моє нове відео. Ви на каналі Даня Workout. Що сьогодні буде? Сьогодні я вам покажу топ-5 середніх елементів в воркауті, да, які може навчитися новичок, які там йому надоїло ці легкі елементи, він хоче щось зрелищне, красиве. <clears throat> То ці елементи спеціально для нього. Да. Ну, типа, вони і в запас, ну, типа, елементах свій побільшать і научитеся щось годне, і будете далі прогресувати в воркауті. Це прикольні елементи, да. Ну, в них треба теж непогана так база. Да, і на деяких елементах ви знаєте, ну, я так думаю, деякі ні. Сьогодні буде дуже класне відео. А ви поки поставте лайк, підпишіться на канал. Я трошки приболів, то так говорю ще, да. Ну, це, ну, типа, тоді приболів, зараз вже лучше. Ну, відео, я хотів зняти обучалку на полулуну. Да, скоро буде обучалка на полулуну. Ну, спочатку, ну, типа, я зніму відео ті, які я хочу на цей канал, да. А потім я зніму обучалку на полулуну. Так, коротше. Коротше. Що сьогодні таке буде? Сьогодні я покажу реально 5 таких середніх елементів, які я лично сам збирав. Да, але там, ну, типа, деякий один там елемент, чи там, ну, я не хотів вставляти, тому що мені показався, що він легкий. Але, ну, коротше, але мені кажеться, що, ну, він все-таки середній елемент, але для мене поки що, наверно, легкий. Так. І перший елемент, який я покажу в цьому відео, це буде іголочка. Іголочка, як вона робиться? І це все, да. Це типа зальот, щось типа то, ну, зальот капітанського, да, вилочки, типа щось того, да. Щось дуже таке похоже на капітанський. Ну, в ітозі це, ну, типа, вообще не як капітанський. Ось до. Просто подивіться. О.
Отакий елемент, в принципі, да. Дуже легкий. Ну, я його тільки недавно, в принципі, навчився і тільки зразу поняв, що це дуже легко, да? Чистий варіант робиться просто з одної розкачки і з захода прям чисто ноги проносиш, да? У мене зараз, мабуть, не вийде зробити, ну я просто покажу ще. І один мінус цього елемента. Він болючий для поясниці. Да? Ви не бійтеся, ви не впадете з цього елемента, просто він дуже болючий, тому що ви коли залітаєте, ну, просто залітаєте на турнік, то ви просто, ну, так скажем, свою поясницю, спину протираєте, да? Ну і це больно, ну, трохи є, да. Яка база? База, в принципі, для цього елемента непогана, да, непогано, що тут треба вміти, тут треба вміти багато чого, я скажу, треба вміти хорошо капітанський, чи як там, чи вилочка, як там все кажуть. Да. Да. Що ще таке треба, в принципі, вміти? Ну, офіцерський вихід точно, да, щоб якась сила була себе. І, ну, типа, дотягнути. І желательно обычный зальот. Зальот, ось ну, такий ой. Да. Це перший зальот, який треба вміти. І ще один зальот. Я не знаю, ну це прям реально вже підходящий елемент на це зальот ноги врозь. Це вже, ну, типа, повноцінний елемент. Я не знаю, чи вийде. Ну, типа, я думаю, ви поняли. Ех, оце треба, в принципі, вміти, да? Давай просто попробуйте і пробуйте, і пробуйте, я думаю, у вас вийде. Да, йдемо далі, коротше. Йдемо зараз елемент, який я не хотів вставляти. Це широкий вихід на дві. Багато, в самом деле, ви ще скажете, ну ні, це дуже легкий елемент. Але Цей елемент спеціально я підібрав для новичка. Тому що багато хто, ну, типа, ну, йому тяжко це навчитися. Хто маленький зростом, це ще сложніше. Я ось то замічав за своїм другом, тому що мені було це легко зробити. Може, і за те, що в мене більше вихід на дві натренований. Але йому дуже було тяжко це навчитися. І ось до, ну, в принципі, покажу тут. Нічого. Такого прям такого немає, да, сложного. Мінус в тому, то, що ти коли заходиш, да, ось ти закидаєш руки, да, це вже воно тебе назад отталкає. Отталкує назад, щоб ти, то есть, не зайшов, тому що коли ти заходиш, да, ти хочеш вже себе вижати, вже себе толкаєш, ну воно в тебе чогось назад толкає. Да? Це мінус цього елемента. Да? І це як обичний вихід на дві, і оце обов'язково треба вміти. Все, я більше тут нічого не буду розказувати, бо це реально дуже-дуже легко. Йдемо далі. Далі у нас елемент такий, як ніндзя. Ті, хто займається воркаутом, багато знають елементів. Я думаю, вони знають такий вихід, як самий базовий вихід з-под турніка. Вихід з-под турніка. Як він робиться? Робиться, да, на це, я це ще ніколи не показував в своєму відео і взагалі мене ніколи за це і мови не було, да? За вихід з-под турніка. Але я покажу, як він робиться, і я думаю, скоро я вам зроблю обучалку на цей елемент. Ось до, сама обична версія виходу з-под турніка. Да, ну там офіцерський можна зайти. Коротше, ніндзя. Що таке ніндзя? Ніндзя — це трохи другий елемент, але це як вихід з-под турніка. Він робиться касательно без розкачки. А як без розкачки? Дивіться. На цей момент треба об'ясняти дуже довго. Залізай. І ви останавливаєтеся. Даже якщо ви чуть-чуть ось, да? Міняєте хват, як на обичний вихід з-под турніка. Да? І просто ногами толкаєтеся вперед, такий вистрілюєте.
Да? Давайте. Давайте ще раз. Ось до, да? Я думаю, ви побачили. То есть, давайте ще раз. Ви ось до сидите, да? Сидите і просто ноги піднімаєте на себе і просто вистрілюєте на 90 градусів ось до туди. Во. Да, вистрілюєте. Чим більше вистріл, тим лучше вас закрутить. І зразу, коли вистрілюєте, ви закручуєте кисти, ну, щоб вас викинуло сюди, щоб ви зробили, да. Дуже, ну, типа, такий елемент спорний, да, що це, ну, доволі, ну, типа, і нелегко, і не тяжко, це такий реально середній елемент. Да, і це доволі прикольний вихід такий з-под турніка, але другий, да, це другий елемент, але, ну, мені кажеться, воркаутеру, да, атлету треба вміти цей елемент, бо він дуже крутий, да. Просто без розкачки останавливаєтеся, натягуйте на себе ноги і відстрілюєте, закручуєте кисти, да, і все робите різко. Да, такий. Що для цього елемента треба вміти? Вихід з-под турніка, да, і, ну, желательно, я не знаю, чи, ну, це прям так, надо, ну, ну, типа, виход з-под турніка верхній. Мені так кажеться, що ви собі кисти, ну, типа, не травмували, да, щось таке. Це, да, ось до ще раз покажу, як він робиться. Ось остановилось. Ну да, ви побачили. Дуже легкий елемент, просто треба практики і так далі. Йдемо далі. Далі у нас медленний вихід на дві. Щось у нас дуже часто вихіди на дві пішли. Це із-за того, то, що я, ні, ну, я його дуже довго вчився. Ось до покажу, як він робиться. Да. Я можу ще медленніше, але тоді буде ще тяжкіше. То лучше навчитись, як я.
Ну, типа, так більшість учаться, да, але саме частіше це коли ти прям дуже довго, ну, це тоді так треба кість закрутити. Саме головне це закрутити кість. Якщо ти не закрутиш кість, в тебе нічого не вийде. Ось того став, закрутили кість і просто тягнете себе на підтягування, а потім прижимаєте, коли в кінці ви вже знаходитеся тут того, ви закидуєте флажки ці два, прокручуєте і просто натягуєте себе, щоб ви вийшли наверх. Да, щоб просто, ну, типа, прям отако силою себе витащили. Це і, ну, типа, і силовий такий елемент. Якщо ви хочете більшу обучалку на цей елемент, я можу зняти, да. Я, ну, типа, можу більше розказати, як це і що це. Ну, коротше, ви побачите потім, да. Але так я быстро розкажу, що, ну, типа, так надо. Це реально середній елемент. І, да, його роблять медленніше, як я, але я навчився так. Да, закрутили кість, а можете скористатися ще одним лайфхаком, так скажем, просто підбородок покласти на самий турнік. Ось того такого підбородок, ну так ще тяжкіше. Ну, це по моєму мнению. І просто підбородок тако під себе піднести і просто потрошки, потрошки витягувати, ну, витягувати себе силою наверх. Да, ну це мій так друг робить, я так не роблю, мені це сложніше. Да, ідемо далі. Далі у нас іспанський вихід верхнім хватом. О, це, ну, типа, такий елемент, який я не то що ненавижу, просто мене від нього кість постійно боліла раніше, ну, і зараз даже болить. Да, і це реально середній елемент. Просто подивіться, як я це роблю. Да. І саме головне, що я скажу, це що після цього елемента вас прохрустить спина, і не тільки спина, і кість, і спина, все прохрустить. Да, і вам, ви коли научитеся, то спочатку ви коли це научитесь, вам буде казатись, що ви щось собі зробили, що у вас рука болить. Ну потім воно проходить час від часу, ну тільки його не прям треба дуже часто робити, а, ну, типа, час від часу там приходиш на тренування, да, там, але не так час від часу, що приходиш, хоп, кожен день його робиш, да. Це, да, це так можна реально угробити руку.
Так що цей елемент дуже легкий. Причому, тому що я його ще й сам не дуже хотів вставляти, да, тому що мені показав, що це легко. Але коли я вчився, то мені показав, що це сложно. Да? Там мій друг це перший навчився, але що для цього елемента треба вміти? Обычный іспанський вихід, який у нас була обучалка на цей елемент. Да, переходьте на канал, подивіться на цей елемент, обучалка. І, ну, більшинство такого вже більше нічого. Да, там обов'язково офіцерські вихіди і так далі. Ну, це так. І флажок бульдога, не бійтеся, вам не треба. Ні, я навчився це без флажка. Флажок бульдога робиться, якщо що, отакого. Да? Даже я сам не так сильно це вмію. Ну, типа, да, ну, такого він правильно робиться. Даже я сильно не це так вмію. Але я можу поставити флажок і перейти. Да? Тут саме головне перейти з цієї руки, да? Ви коли зразу переходите на цю руку, ви вже останавливаєтесь. Ну, і вам треба оттолкнутися і просто перевести руку і так зайти. Да. Я зніму обучалку на цей елемент, да, точніше розкажу, як це правильно робиться. А ви поки поставте лайк, підпишіться на канал. Я думаю, я топ-5 середніх елементів розказав вам. Я думаю, вам вони пригодяться. Да. Я ще більше розкажу елементів, да. Ну, це вже потім. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока.